Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon точка ua. Ми нещодавно завершили заміну вікон і балкона в квартирі. І зараз я розповім, які тут технології, рішення ми використовували. Як ви бачите, ми поміняли тут вікно, вихід на балкон і сам балкон. Зараз я вам розповім про вікно. Перше, з чого починається вікно, це профіль, склопакет і фурнітура. Тут ми використали профіль Рехау Євро сімдесят, в нього широкі сім сантиметрів монтажна глибина. Для зберігання максимального тепла використано декілька рішень. Перше рішення – це склопакет. Ми використовуємо склопакет шириною сорок міліметрів. Це три скла. Бачите, є спеціальні отвори, закачується газ аргон і енергонапилення, котре працює як дзеркало для тепла. Тобто все тепло, котре попадає на склопакет, відбивається назад у квартиру. Перше рішення – це широкий профіль, широкі склопакети. Також, як ви, як ви помітили, ми використали тут ламінацію в, з двох сторін, тобто ззовні антрацит і всередині антрацит темний колір. Такі вікна виглядають досить ефектно, класно і імпонують майже в будь-який інтер'єр. Ручки ми використовуємо ел ді Secustic, вона з трещоткою фіксується в потрібних положеннях. Положення відкрито, відкинуто і зимнє провітрювання. Ідемо далі. Для того, щоб не було промерзання, коли тут стане підвіконня, ми використовуємо ось такий теплий підставочний профіль. Він монтується, герметизується. Зовні також відлив. Він зроблено з кольору антрацит, обов'язково пропінений під відливом. Також ми готуємо проєм до монтажу. Бачите, використовуємо спеціальний клей. Весь проєм повністю обробляємо. Це робиться для того, що у цегли є, бачите, такі отвори. Ось, і якщо просто запінити вікно, то, скоріш за все, буде задування або десь з цегли, або, бачите, от ззовні, тобто в неї щілини. І щоб цього не було, ми робимо ось так, покриваємо таким раствором, клеєм, і воно забирає всі щілини, прикриває. Потім робиться правильна пропінка в два шари, монтажна піна. Зсередини вона закривається пароізоляційною стрічкою, тобто, бачите, вона захищена, вона не буде з часом, з нею нічого не буде траплятись. І також ця парозахисна стрічка дуже класно лягає на цей клей. Потім ззовні ми робимо обов'язково герметизацію спеціальним герметиком для зовнішніх робіт, промазуємо, також у нас не буде ніяких затікань. І далі можна або штукатурні відкоси робити, або взагалі, в принципі, нічого не робити. І з таких складових складається правильний монтаж вікна, котре буде слугувати більше п'ятнадцяти років, ніколи не буде задів... за ніяких затікань, продувань, воно буде максимально зберігати тепло і, до речі, в нього дуже крута ще звукоізоляція. Як ви чуєте, ми закриваємо і нічого не чутно. Далі тут буде встановлюватись кухня і вже буде підходити стільниця, і з нею не буде ніяких подалі проблем.